Незважаючи на те, що закон декларує рівність чоловіків і жінок, насправді дискримінація таки існує. І свідчать про це не лише власні спостереження, а й наукові дослідження.
Для нас із вами не секрет, що працевлаштування жінок, тобто незайнятих жінок по відношенню до зайнятих, до незайнятих чоловіків завжди перевищує і завжди перевищувало, і молоді також в тому числі. Те, що заробітна плата жінок складає сімдесят відсотків до заробітної плати чоловіків, це теж нас не може жінок не турбувати. Те, що сьогодні у нас жінки потерпають від дискримінації в сім'ях і, крім того, несуть на своїх плечах додаткове в сім'ї навантаження.
Професор, академік Елла Марленівна Лібанова, вона є професором і директором Інституту демографії, вона зазначає, що жінки сьогодні в Україні мають більш слабший доступ до сфер зайнятості, скажімо, публічних, політикумі, в бізнесі, в керівному складі, і е, скоріше ті сфери для них є винятком. Вона зазначає про те, що заробітна плата жінок, де б вони не працювали, за виключенням хіба що соціальної сфери, вона є нижчою, ніж у чоловіків. І, звичайно, від заробітної плати інші соціальні стандарти похідні. Ми говоримо і про е, пенсії, е, те, що жінка в пенсійному віці, вона е, живе трошки більше, ніж чоловік, але її пенсія, вона є нижчою.
Так, жінки мають низький доступ до публічної та політичної сфер, керівного складу бізнесу, а нижча зарплатня зумовлює й нижчу пенсію. Про актуальність проблеми знають і у Державній службі зайнятості, особливо в кризових умовах, адже удар нині припав насамперед на ринок праці.
На жаль, і ми маємо це усвідомлювати, що ті кризи, які відбувалися в світі, вони свідчать про те, що після неї відновлення на ринку праці, особливо в сфері зайнятості, відбувається впродовж п'яти років. Тобто для того, щоб, для того, щоб відновити те, що втрачено, буквально за якісь там півроку, кожній країні доведеться пройти дуже такий складний і великий шлях.
Пришвидшити вихід з кризи може забезпечення гідних умов праці, одним з аспектів якого є гендерна рівність, а її якраз у нас і немає. Хоча в нашій державі досить високий рівень зайнятості серед жінок, і серед безробітних їх менше.
Рівень зайнятості жінок в Україні є набагато вищим, ніж в інших європейських країнах. Скажімо, на Мальті рівень зайнятості жінки тридцять п'ять відсотків. Чому? Чим вищий рівень життя в країні, чим більше чоловік заробляє, тим більше жінка може дозволити собі бути жінкою. Так от, серед безробітних жінок, жінок є набагато менше, ніж серед чоловіків. Подивіться, будь ласка. Рівень безробіття серед жінок в Україні складає сім і чотири відсотка.
А серед чоловіків одинадцять і чотири. Тобто в кризових навіть умовах безробіття серед жінок в Україні було нижчим, ніж в країнах Євросоюзу, воно є нижчим, ніж серед чоловіків. Більше того, я вам хочу сказати, що в кризі у нас жінок зайнятих стало більше на сто тисяч, ніж було в минулому році.
Ці показники викликають подив, якщо врахувати, що більша частина вивільнених працівників – жінки. Особливо помітно це при аналізі за окремими галузями.
Найбільші обсяги вивільнення жінок зафіксовані в таких галузях, як. Я для наглядності хочу вам показати таку діаграмку. Фінансова діяльність сімдесят п'ять відсотків із вивільнених – це жінки. Далі освіта, про що казав тільки що Володимир Семенович, наша соціальна сфера, сімдесят один відсоток. Далі комунальна сфера, виробництво, ну і на останніх е, позиціях це будівництво і будівна промисловість. Майже п'ять відсотків працюючих жінок перебувають у вимушеній неоплачуваній відпустці з ініціативи адміністрації.
У нас частка безробітних жінок складає понад сімдесят вісім відсотків. Це зумовлено тим, що район промисловий і пристоличний, адже роботу нині шукають і ті, хто раніше працював у Києві. Центри зайнятості намагаються полегшити ситуацію шляхом надання профорієнтаційних та консультативних послуг. Пропонують також профнавчання і можливість розпочати власну справу. Виголошувалась також думка про те, що в Україні не вистачає системного наукового підходу до цієї проблеми. Це зумовлює певні недоречності і поглиблює нерівність.
Матір, яка народила двох дітей, два рази по три роки. Вона відбула шість років по догляду за дитиною. Скажіть, з точки зору професійної її якості, з точки зору конкуренції на ринку праці, вона дуже сильно втрачає. Значить, сучасні європейські законодавчі системи, вони підходять до мотивації батька, до збалансованості в цьому питанні.
Свій погляд на проблему висловили також голова жіночого альянсу Олена Паєнко та очільниця його районного осередку Лідія Анцупова. Ця організація намагається простягнути руку допомоги жінкам, що хочуть і можуть працювати. Зрештою, було вирішено спрямувати зусилля на створення цілісної соціальної системи, а також формування гендерної культури суспільства за допомогою ЗМІ. Планується не лише пояснювати жінкам їхні права та обов'язки, а й захищати їх від дискримінації. Окрему увагу приділять вдосконаленню системи профнавчання та підтримці жіночого бізнесу. І тоді, можливо, гендерна рівність у сфері праці нарешті перестане бути чисто номінальною. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».